Так, друзі, всім привіт! Буде продовження по тоніровці. В минулому відео вам казав, що розбирав стекла і відвіз у Полтаву перетонірувати. Уже їду від хлопців, забрав стекла, вже їх поперемощував ззаді, щоб не цокотіли. Забрав, перетонірували по кругу п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків, а лобаш тридцять п'ять відсотків. Ну, це вже зовсім друге діло, зовсім друга тоніровка, не те, що е, гамно таке китайське, що було поклеєне, то взагалі пакет, а не е, плівка. Так що буду завтра їхати на село і будемо встановлювати. Там уже по встановленню покажу, розкажу, як будемо ставити стекла. Ну і там, в принципі, нічого важкого немає в тому, щоб їх витягувати. Ну там покажу приблизно, як, як, як процес, бо сам дивився, вже забув. Це я два-три роки назад тоді перетонірував, вже якось і забув, як ті стекла витягуються та ставляться. Подивився в Ютубі, а там дуже нічого й немає. Ну, згадав, як витягував, повитягували, в принципі, ще й доволі швиденько. Десь ще цокотить ззаді, треба ще перемастити. десять років гарантії на дану плівку. Е, плівка, е, по-моєму, Xpel, чи щось якось так називається, американська. Гарна плівка, е, не буде вона вигорати. Як обіцяють десять років, ну, я в хлопцеві на Пасаті лобаш тонірував, то питань немає взагалі. Там кому потрібно, хто з місцевих, з Полтавської області, може, можливо, хтось захоче. Це не реклама, ніяких знижок мені не робили, так чисто по-людськи. Можливо, комусь цікаво, то добавлю номер телефону і адресу, де вони знаходяться в Полтаві. Ну, це перший трактор вони тонірували. <laughs> Кажуть, скинеш нам фотку, для історії буде цікаво. Кажу, та зробимо. Зберемо і там уже скину. Так що, друзі, поки що так. Буду в селі, будемо ставити, потім уже включусь. Так, приїхав я вже до трактора. Бачите, який розбомблений. Познімав повністю і двері, і задню ляду, щоб було зручніше розбирати. Ось задня ляда, он двоє дверей. Ну, коротше, розбомбили ми його по-бистрому.
Тепер будемо складати. Ну, резинки, в принципі, ну, м'якенькі, нормальні. Так що зараз буду приступати до зборки. Зараз те, що менші е, ці безрамочні повставляю, тоді дядь Коля підскочить, будемо заводити, мабуть, ниткою. Ті всі великі стекла. Ось нитка така є. Будемо заводити нею. Бо може сьогодні ще буде калим грузити сою. То треба зараз бігом його довести це все діло до ума. І в бой. Так, стекла ось. Так, це захисна плівка, не звертайте уваги, що воно так наче, <laughs> наче погано наклеєно. Зараз буду ставити, знімати її і буде бомба. Витягувати стекла взагалі нічого важкого немає. Маленький я й сам витягував, получається, ну так, приблизно вам розкажу. Наприклад, якщо тут з'єднання резинки йде, ви починаєте піддівати цю резинку до якогось вугла, підділи цю частину і просто стекло видавлюєте, і вона резинка починає відходити. І тоді потихеньку-потихеньку далі резинку відводите і стекло придавлюєте, і воно саме виходить. А ті, що більші, то ті вже удвох витягували. Так само один відтягує резинку, інший придавлює, де вдвох, де велика відстань, вдвох відтягували резинку і видавлювали. Ну, знімати, ну, проблем немає. Це, можливо, важче зараз буде ставити. Зараз почну з безрамочних. Їх, в принципі, не важко ставити. Так, ну, в общем, процес закончен. Сіла в мене камера. Якраз думав знімати, як заправляли резинки на цей, на стекла. Ну, здох акумулятор і один і другий, що були. Так нічого і не підзняв. Ну, тоніровка, звісно, класна. Просвіщається. Вообще, як, як наче її немає пленки. Вообще класно. Така ось картина. Так що скрізь п'ятнадцята, а лобаш тридцять п'ятка. Опа. Всі заправляли з цим, із вірьовкою е, вікна. Саме дужче нажарилися, звісно, що з лобашом.
Поки заправили а, оцю всю панельку верхню знімав повністю, бо не давало стекло, ну, заправити так, як слід. Ну, коротше, а вон дивлюся, якась щілинка є, треба буде подивитись. Ну, а так, в принципі, отлично. Я ж кажу, це вже зовсім друга тоніровка проти того, що було. Щілини тут, звісно, є. Такі, тут ось взагалі велика. Ну нічого, герметиком заможу. Я перед цим, як тонірував, були щілини, тут герметиком гарно в рівні замазав і отлично. Тут ось менші. Там на лобашові теж трошки більше. Ну, а так, нормально. Зараз прийде наклеєчка, наклею на лобове наверх. Ну, трошки, трошки просвічується. Ну, то як і слід, якби п'ятеркою заклеїв, то було б то темно, ну і вночі працювати було б теж поганенько б. Бо хлопці казали, хто потонірував п'ятеркою, то на бризканні не годиться, темно. Треба ще буде попідрегулювати двері трохи. Так що, то такий видон. Хотілося то більше вам показати процесу, ну, я ж кажу, не срослося з камерою. А ну пишіть в коментарях, як вам таке тонування. Я ж кажу, з середини взагалі наче її немає. Трошки, трошки просвічується. Ну а так, нічого, нормально. Ну так що, друзі, з вас лайкосик за тоніровочку. Якщо десять років, кажуть, у неї гарантійний термін, що не вигоратиме, то будемо спостерігати. Ну я ж кажу, на пасаті лобаш клеїли, то взагалі отлично. Без питання вигорає, нічого. Да, я, та я там казав у началі відео, що телефон залишу під відео, хто може з місцевих, з Полтави надумає клеїти. Ось хлопцям заразом скину фотку, бо просили для історії, кажуть, це перший трактор, що ми клеїли. Треба буде скинути.
Так що буду завершувати. Далі буде відос по Ю М З. Завтра прийдуть запчасті по коробці і по задньому мостові. Уже корита там вимете. Завтра запчасті прийдуть, і потім будемо, мабуть, у четвер потроху гайкувати, щось крутити, складати.